Марія їхала автобусом з Італії, міцно тримаючи сумочку, в якій лежали акуратно складені євро. Вона поверталась додому не остаточно, ні, просто вирішила зробити сюрприз. 20 років в Італії. Весь цей час вона щоліта приїжджала всього на 2 тижні, швидко обійняти дітей, дати гроші на господарство і знову назад, у чужі стіни, де чужі люди називали її сеньора Марія. Її метою було ще заробити доньці на квартиру у місті, бо що то за життя без власного даху над головою. Собі будинок вона збудувала і літню кухню зробила, але все це було, як казала Марія, на потім. Коли автобус під'їжджав ближче додому, серце калатало. Уявляла, як зрадіють діти, як її зустрінуть рідні. Але все вийшло не так. Коли Марія підійшла до свого двору, вона помітила, у хаті світилося світло, хоча була ще досить рання година. Донька, певно, встала, чай ставить, подумала. Зайшла, відчинила двері і завмерла. За столом сиділа не донька, а сиділа сваха, мама її зятя, Олена. «А що ви тут робите?» Голос Марії задрижав. У цей момент у кімнату зайшла дочка Катерина. «Мамо, ти приїхала, чому ти не попередила?» Вона кинулась до матері, але в очах світилась не тільки радість, але й занепокоєння. Що тут відбувається? Марія глянула на доньку. Чому в нашій хаті живе сваха? Катерина зам'ялася. «Мамо, Олена самотня, їй важко, вона розлучилася. Я пустила її трохи пожити до нас». «Пожити у моїй хаті?» Марія різко поставила сумку. Олена почервоніла, але спокійно відповіла. «Марія, ми з вами хоч і не родичі, але породичалися. Я ж не на крадене прийшла. Мені більше йти нікуди, діти дорослі, свого житла нема, чоловік при розлученні все забрав». Вечір був важким. Дочка зробила святкову вечерю, Марія сиділа без настрою, дивилась на все це і думала. Перед очима вставали роки чужини, важкі роки прибирання, запах миючих засобів, недоспані ночі, а вдома тим часом дочка росла без неї. «Я все життя думала, от зароблю, і тоді ми будемо щасливі», – казала вона. А воно що? Вранці Марія вийшла на подвір'я, Олена вже впоралась на кухні. «Каву зробила вам Марія», – сказала тихо. «Дякую», – відповіла Марія, хоча в серці все ще вирували емоції. Сіли за стіл. Дочка теж біля них присіла. «Мамо, не серця, ти ж добра. Я знала, що ти не виженеш сваху». Марія глянула на дочку довгим поглядом. «Доню, я працювала, щоб у тебе все було, а ти пустила без мого дозволу, ну все-таки чужу людину в мою хату». Катерина стисло відповіла. «Мамо, а хіба квартира, гроші чи ця хата важливіші за людську долю?» Слова різанули по серцю. Марія відчула, що донька таки має рацію. Ситуація була, м'яко кажучи, непростою. Сваха і справді не мала куди подітися. Але хто їй винен, що вона все життя нічого сама не заробила, а на чоловіка надіялася?
І на вулицю не виженеш, і в себе не залишиш. Зять мовчав, а дочка заступалася за свекрухою. Минуло кілька днів, Марія почала придивлятися, Олена справді допомагала, город полола, в хаті прибирала, їсти готувала. От тільки все це вона робила за рахунок Марії, бо своїх грошей в неї не було. Але поводилась чемно, у їхні справи не втручалася. Одного вечора Марія не витримала. «Слухай, Олено, ви ж знаєте, я важко працювала, і мені було прикро, коли я вас тут побачила». Олена усміхнулась. «Та що ви, Марія, я розумію, я тимчасово. Скажете слово, я піду. Але ви знаєте, хто воно бути самій у світі». Марія відчула, що її серце м'якне, бо й справді, хіба гроші, що вона назбирала, замінять просте людське тепло? Але треба було щось вирішувати, і Марія несміливо запропонувала свасі їхати з нею в Італію, мовляв, та собі за кілька років на житло заробить. Але Олена відмовилась, сказала, що боїться, бо вона за свої 58 років ніде за кордоном і не була. Марії треба було вертатись на роботу. Коли вона в Італії розповіла іншим заробітчанкам свою історію, що вона сваху вдома залишила, а сама приїхала гарувати, ті лише крутили пальцем біля скроні, мовляв, так ніхто не робить. Але от що робити, Марія не знала. Вигнати сваху рука не піднімалася, а залишити все як є означало працювати тепер уже на них усіх. А що б ви порадили Марії в цій ситуації?